Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про ситуацію на Донбасі, на Східному фронті, де тривають найзапекліші бої зараз. Армія РФ знаходиться вже за 6 кілометрів від Селідового, втрата якого створить загрозу обороні Курахового. От про це серед іншого заявив військовий Микола Ворошнов. Довго та ефективно обороняти місто надзвичайно важко через складнощі ландшафту. Така є цитата. Більше про це і не тільки поговоримо з нашою колегою. З нами на зв'язку Юлія Кирієнко, спеціальна кореспондентка ТСН. Пані Юлія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, Олексію, героям слава.
Ну, ми дійсно можемо спостерігати, що от останній тиждень, як мінімум, так, в тому числі і наші з вами колеги, все-таки більше полюють за репортажами десь з Курської області чи, можливо, з Сумської області, прикордоння російського, але набагато менше ми чуємо про ту дуже складну ситуацію, яка є на Донбасі, яка є на Покровському напрямку. Що про неї знаєте ви?
Ну, насправді, я хочу зазначити, що багато моїх колег продовжують працювати на Донбасі, і дійсно складно працювати зараз на напрямку Покровському, тому що там дуже активні бої, штурми, які майже невпинно там продовжуються щодня, і заїхати саме на найближчі передові позиції майже неможливо для журналістів, не кажучи вже про те, що дійсно, коли ти їдеш на ці позиції, ти наражаєш не лише себе на небезпеку, а й ті хлопців, які тебе супроводжують. Тому що ми всі розуміємо, що коли ти їдеш на передову, треба чекати, коли там буде зміна, ротація якась, і це робиться зазвичай серед ночі або на світанку, тому що якимось чином треба хоч якось вкриватися від FPV-дронів і дронів-розвідників росіян. Насправді ситуація там дійсно складна, окупанти продовжують тиснути на основні три населені пункти, я б зазначила, це Гродівка, це Желане селище і це, як воно, забула, <laughs> господи, вибачте, вилетіла з голови. А ще один населений пункт неподалік саме Курахівського напрямку, Красногорівка, ось, згадала, вибачте.
Так, Красногорівка, так.
Так, оце три ключовіші такі напрямки, на яких зараз росіяни розгортають масштабний такий от наступ. Вже є інформація про те, що ми втратили селище Орлівка, що неподалік Желаного. Якраз це і створює дійсно отой тиск, про який ви казали, на містечко Селідове. Воно зараз являється тиловим, і воно таке на межі між Покровськом і саме Курахово. Тобто це такий транспортний вузол для наших військ, скажімо так. Ну, я б більше сказала не про технічні там нюанси, що там через нього техніку ганять чи ще чогось, але тим не менше, саме там являється таке місце, де наші підрозділи хоча б можуть виїхати, там забрати щось з нової пошти, якісь там, наприклад, допомогу гуманітарну, яка їм надходить, просто відпочити і якось хоча б розвантажитись після активних дій. Але тим не менше, там продовжують жити люди в цьому Селідово, досить населений, густонаселений Саме пункт, і от якраз на нього дійсно зараз найбільша загроза, тому що якщо ми відкриємо карту Deep State, ми побачимо, що дійсно до нього лишилося дуже мало кілометрів. Тобто не так зараз саме Покровськ під загрозою, як саме Селідово. І дійсно, якщо ми побачимо, а подивимося на карту Deep State, можна зрозуміти, що якщо росіяни ще ближче підступлять до Селідова, то саме наше угрупування військ, яке утримує Карлівку, і підступи до неї, воно може опинитися в оточенні. Хоч я не люблю цього слова, але саме там от буде максимально напружена ситуація.
Я розумію, про що ви, і, звичайно, що це надзвичайно небезпечно для наших захисників. Якщо от подивитися такий останній звіт deep state, так, українських осінтерів, то вони більше того пишуть про те, що не тільки Орлівку, але й Желанне також ворог окупував. Ну, тут також повідомляється, що російські окупанти просунулися у Нью-Йорку, Миколаївці, Журавці, Красногорівці. Ви про Красногорівку також говорили. Ми буквально 2 дні тому в цьому ефірі говорили з підполковником з бригади «Червона калина». Так, от вони також знаходяться на Покровському напрямку. Звичайно, запитували, а яким чином, чому росіянам вдається просуватися, що якби забезпечує їхні оці успіхи. І почули, ну, дуже просту таку річ. Знову ж, якщо ми розуміємо, що йдеться саме про ту ділянку, де «Червона калина» зараз перебуває, так от нам сказали про те, що майже не використовують вони техніку, малі групи, такі, ну, типу, диверсійні, які спочатку як м'ясо, потім вони все-таки видавлюють, видавлюють, видавлюють. Що ви чуєте про тактику нашого ворога там?
Знаєте, я би, наприклад, порівняла цю тактику з такою ж, як застосовували росіяни на Бахмутському напрямку, саме влітку 22-го і взимку 23-го років, перед тим, як нам довелося відступити з Бахмута. Тобто, з огляду на ландшафт, з огляду на ті ділянки, які утримують наші війська, дійсно там в деяких моментах технікою майже не проїхати. Або якщо ти їдеш, то ти все одно потрапляєш під прицільний обстріл нашої артилерії, наших FPV-дронів. І техніку дійсно, що все ж таки росіяни почали берегти. А от ці малі групи, коли вони масивно, постійно, безперервно, як це ми бачили на Бахмутському напрямку, на самому Бахмуті, коли росіяни оточували селища навколо цього міста, от те ж саме зараз спостерігається і на Покровському напрямку. Ну, як показує практика, ця тактика досить успішна, тому що коли на тебе йде сил в 3 рази більше, ніж наших сил є, і вони йдуть безперервно, а війська, які стоять на Покровському напрямку, вони стоять не перший рік там, то ми розуміємо, які результати досягають росіяни. Нам доводиться, щоб зберегти особовий склад, потроху відступати. Але знову ж таки, Якщо ми візьмемо, зокрема, Гродівку, сам населений пункт, тобто з таких от ландшафтних показників, якщо можна так висловитися, він знаходиться в низині. А от якраз за ним вже йдуть пануючі висоти, і наші війська там теж присутні, і якраз той, хто контролює пануючу висоту, він, зокрема, і контролює всю ділянку фронту. Тому то, як буде ситуація розгортатися на самій Гродівці, я думаю, що ми побачимо, і не впевнена, що росіянам вдасться повністю окупувати цей населений пункт, або якщо й вдасться, то це буде, зокрема, як з деяким районом Часового Яру, де вони просто, це сіра зона, куди росіяни заходять, їх там розстрілюють, тому що українські військові контролюють пануючі висоти і знову виходять. Тобто тримати в таких обставинах, умовах позиції дуже складно, коли ти в низині, і ти просто як на долоні, і тебе розстрілюють. От, власне, те ж саме можна сказати і щодо Карлівки, тому що ми всі розуміємо, що Карлівське водосховище, воно буде якоюсь межею, можливо, буде межею між нашими військами і силами ворога, тому що, знову ж таки, якщо ми подивимось на природній ландшафт ближче до Покровська, там починаються вже терикони, і їх там чимало. А от якраз та ділянка фронту, яку зараз росіяни окупували, села там до Гродівки, до Желаного, це рівнина. І, звісно, на рівнині як і наступальні дії, так і оборона, вона дуже складна, тому що ти на відкритій місцевості.
Але, бачите, їм це вдається. І знову ж ми чуємо про те, що головний все одно фактор – це кількість. Так, ну це кількість.
На жаль, так.
Так, і той факт, що просто вони можуть отак, ну, спалювати свої війська, в сенсі, що немає ніяких обмежень в тому, скільки їх там можна покласти. Ми пам'ятаємо, що одна з тактик, ну, це з самого початку широкомасштабного вторгнення нашого ворога, полягає в тому, щоб просто знищити населений пункт. Так, просто зробити так, що його більше не буде. Так, повністю все знести, повністю все зруйнувати, ну і тоді прийти з аквафрешем і поставити його десь в центрі. Чи ми спостерігаємо те саме зараз?
Та, звісно, спостерігаємо. Якщо ми знову там подивимось на те, як це вже було, Мар'їнка, невеличкий населений пункт, знову ж таки, там якраз ситуація була протилежна, ніж на Покровському напрямку, тому що саме там ворог контролював пануючі висоти, терикони, які були вздовж майже на підступах до Донецька, і вони були за ворогом ще з часів АТО ООС. І от, власне, Мар'їнка це стало таким от рубежем, коли дійсно населений пункт обороняли наші десантники більше року, і його повністю стерли. Стерли артилерією, кабами, і Коли замість будинку, в якому хоч якось можна було облаштувати укриття, наші військові продовжували виривати нори, в яких продовжували знаходитися для того, щоб хоч якось отримати позиції, то, власне, така ж тактика і саме на Покровському напрямку, та й не тільки, на Курахівському так само. Випалювати все, що перед собою, для того, щоб просто зайти на випалену землю і поставити цей ганчірку триколор. І сказати, що ось ми звільнили від чого, ну, власне, від будинків.
Так. Ну от пам'ятаємо, що однією з таких сил, які має Росія, це, звичайно, каби, фаби, керовані авіабомби, які скидаються і на наші позиції, і на звичайні цивільні будинки, так от їх просто руйнують. Ми зараз чуємо обережну, таку обережну оптимістичну інформацію, що декілька факторів повпливали на те, що кабів стало менше. Ну, по-перше, дозвіл наших західних партнерів нарешті, що ми можемо бити по російському прикордонню, так, і таким чином, звичайно, і відганяти всі ці там С-300 і так далі, і загрожувати їхній авіації. І в тому числі називають одним з факторів Курську операцію. Чи знову ж таки ця інформація відповідає дійсності з того, що чуєте ви?
Я б сказала, що коли Курська операція почалася, дійсно на ділянках фронту, що й на Покровському, що й на Бахмутському напрямку Часового Яру, а мені казали командири про те, що на кілька днів стало тихіше. Кількість кабів, зокрема на Покровському напрямку, зменшилася в 10 разів. Але це було всього кілька днів. Насправді. Звісно, ми розуміємо, що деякі війська росіяни відтягнули як з Часового Яру, так і з Покровського, забрали звідти морпіхів, які постійно наступали, і перекинули їх саме на Курський напрямок. Але, тим не менше, зараз ситуація, на жаль, стабілізувалася і, власне, окупанти продовжують обстрілювати і кабами, і йти піхотою. Тут навіть не знаю, наскільки, ну, від чого більше страждають наші солдати зараз, чи від того, що це інтенсивний наступ безперервний піхоти на одну і ту ж саму позицію по кілька штурмів на день, чи це прильоти кабів, які все ж таки, навіть попри деяку модернізацію, все одно залишаються не дуже прицільними, і він може впасти в полі десь далеко. Да, це психологічний тиск здебільшого, і дійсно інколи вони потрапляють і на наші позиції, на жаль. Але тим не менше, от піхота зараз, це ворожа піхота, вона найбільш, скажімо так, загрозлива для наших військ.
Ну, от в медійному, звичайно, плані може виникнути така ілюзія, що нібито про Покровський напрямок забули, тому що, ну, звичайно, ми всі, як це, звичайні люди, всі українці хочуть чути про перемоги, там, де наші військові просуваються, там, де наші захисники мають, ну, от, що показати такого дуже красивого. Звичайно, коли заходять там якусь суджу, там знімають цей російський прапор і встановлюють український, це дуже надихає.
Як реагують наші військові, які продовжують тримати Покровський напрямок, продовжують воювати, ну, в таких надзвичайно складних, надзвичайно небезпечних умовах? Що вони говорять, що вони думають про Курську операцію?
Знаєте, неоднозначні відповіді. От буквально вчора я там спілкувалася з хлопцями з Покровського напрямку, то командири, вони розуміють, що так, ми розуміємо, для чого це робиться. Нам це потрібно. Ще один фронт нам потрібен. А солдати, які безпосередньо беруть участь в боях, то, звісно, вони тут ображаються на те, що от ви звертаєте більше уваги на Курський напрямок, а у нас тут ллється кров. І дійсно вона ллється. Так само і на Часовому Яру. Подібна ж історія, але і там, хоч і там відтягнули війська, і командири кажуть, що трохи легше стало, росіяни відтягнули війська, власне, на Курський напрямок, і трохи легше на деякий час хоча б стало, але все одно, ну, більшість тих, хто аналізує ситуацію, розуміють, що це нормально, що зараз ця увага прикута саме до Курська, тому що щось нове, що там є дійсно перемоги, що там є якісь досягнення, просування. Та й самих хлопців надихають ці, скажімо так, ці відео наших бійців, які беруть безліч полонених, як сьогодні ми побачили, більше сотні бійців російських наші воїни взяли в полон, одна з найбільших таких масових, скажімо так, операцій. Це надихає. Але я б не сказала, що, знову ж таки, в медійному плані Покровський напрям ігнорують. Ні, зовсім ні. Ми бачимо новини щодня. Просто інша справа, як на це глядачі реагують, чи читачі. Да? Вони, можливо, вже від того, що і так знають, що на Покровському напрямку ситуація складна, то їм краще почитати щось, що їх надихає. І тому звертають більше уваги саме на Курську історію, тому що вона там має активний розвиток на нашу користь.
Така людська специфіка, ви праві абсолютно. Тут, я думаю, саме час наголосити на тому, що от коли ви, я звертаюся до нашої аудиторії, бачите такі термінові збори, а вони завжди термінові, так, коли щось потрібно нашим військовим на Донбасі, щось потрібно на Курахівському, на Покровському напрямку. Зрозуміло, що будь-який ваш донат є дуже важливим, він дуже сильно допоможе в тому, щоб у наших захисників було все, щоб, ну, давайте так, нищити російських окупантів, сформулюю це таким чином. Про Курську операцію, знаєте, от ви сказали, що офіцери, які знаходяться на Донбасі в цих неймовірно складних умовах, що офіцери більш-менш розуміють значення. І от чув я таку думку про те, що насправді от зараз дійсно ми не можемо підтвердити цю інформацію, але маємо такі як чутки, що певні підрозділи росіяни знімають, чи там з Харківського, чи там з Херсонського напрямку, чи кудись там з Калінінграду вони, здається, демілітаризували Калінінград. Але є така думка, що от у умовного Путіна колективного немає ніяких варіантів, крім того, щоб в якийсь момент все-таки зупинити оцей наступ на Донбасі, що він не зможе без цих військ протистояти українцям на Курщині.
Так.
Чи ви ще щось таке чули?
Знаєте, мені здається, що дійсно це відтягнення військ на Курський напрямок, воно трохи, по-перше, зменшило інтенсивність, але вони не спиняться, поки не захоплять чогось значимого. Тобто їм треба показати хоч якийсь результат. Так, селище Желане, воно для нас має значення, але для них це селище. Вони будуть все одно розвивати наступ у Торецьк, що важливо для них, і для нас, в принципі, його втримати теж важливо, тому що якщо ми його втрачаємо, відкриваються наші тили на Бахмутському напрямку. Це дуже ризиковано його втрачати. Знову ж таки, Селідове, до якого вже лишилося 6 кілометрів, і якщо росіяни хоча б підступаються до нього, то переміщення через це місто з Курахівського на Покровський напрямок, воно набагато ускладниться. Тому мені здається, що поки вони можуть, поки в них є наступальний потенціал, вони будуть це робити. Так, ми всі читаємо, як журналісти вимушені читати деякі там пабліки росіян про те, що так звані російські воєнкори ниють про те, що останні солдати воюють на Покровському напрямку, але, на жаль, навіть при тому, що вони останні, їх більше, ніж наших. Тому поки вони ці останні ще існують, вони будуть продовжувати наступальні дії, допоки можуть.
Як можна оцінити просування росіян, якщо подивитися за цей рік? Ну, ми розуміємо, що їм вдалося захопити Авдіївку, ми розуміємо, що через, ну, от, можливо, певні помилки командування Очеретини, цей очеретинський виступ, то от як об'єктивно оцінити просування росіян за рік на Донбасі?
Ну, насправді, якщо ми згадаємо той самий Бахмут, відносно велике місто, відносно тих сил, які зараз ми бачимо, за які воюють, то за нього битва тривала 9 місяців. Зараз ми бачимо, знову ж таки, після Авдіївки це все одно невеличкі села. Невеличкі села – це тисяча людей, які там жили. Тобто це не величезний населений пункт. Воно достатньо повільне. Але так, були прориви. От Очеретинський напрям – це дійсно прорив був. Потім ми втратили Новомихайлівку, за яку теж майже рік воювали. Це невеличке село, але воно пролягало вздовж стратегічно важливої залізниці, за яку так росіяни, це Курахівський напрям, я зараз згадую, і теж рік воювати за село. Ну, тобто, Якщо ми згадаємо про те, ну от зрозуміємо те, що ж Генштаб щодня подає зведення про втрати росіян, а це здебільшого по середньому 500 солдатів, 300-500 піхоти, то просто уявіть, як повільно тоді вони просуваються, якщо вони втрачають в день по 300-500 людей і майже рік намагаються захопити невеличке село Новомихайлівка. Або там то Очеретино, так, будемо все-таки відвертими про те, що це було достатньо такий серйозний ривок вони зробили, але тим не менше далі просування з такими втратами. Мені здається, воно не надто швидке для них.
Знову маю наголосити, що я для нашої аудиторії, що, будь ласка, підтримуйте навіть невеличкими грошима, якщо у вас є така можливість, всі збори, які оголошують наші військові на Донбасі. Пані Юлія, дуже вдячний вам за цю розмову. Юлія Кирієнко, спеціальна кореспондентка ТСН, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.